Привіт! Мене звати Глуховець Олександр, мені сорок років. Вже давно хотів спробувати себе у ролі актора театру та кіно. Я проживаю у місті Полтава та за потреби спробую безпечно подорожувати на знімальні процеси в межах України. З дитинства професійно займався бальними танцями дванадцять років, грав в К В К до воєнного формату, трохи володію вокальними даними, а також маю досвід ведучого у різноманітних заходах. Маю дві вищих освіти, є офіцером запасу. Вільно володію українською та російською мовами, частково англійською. Наразі моє хобі – це футбол, кіно, а також є актором Полтавського театру на Павленках, де граю роль злодія. Я надаю перевагу усім жанрам кінематографу, адже в кожному з них є свої шедеври. Отож, шановні режисери, якщо я зможу вас зацікавити, завжди до ваших послуг. Дякую за увагу.